Доброго дня! Сьогодні моя розповідь буде про рослину, яка займає почесне місце у наших серцях. Про пухнасте дерево з пухнастими котиками. Так, це верба. Верба – це символ весни. В народі кажуть: зацвіла верба, весна прийшла. Це дерево не тільки символ весни, а найулюбленіше дерево українського народу. З давних давен з верби плели тини, кошики. А криницю копали переважно біля верби, тому що верба являлась природнім фільтром для води. Ну і, звичайно, з верби готували узвари та настойки, які використовували в народній медицині, щоб зняти жар, біль. Верба є одним із атрибутів великого свята Великдень. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, це коли освячують вербу. Освячена верба є оберегом, який захищає оселю від злих духів. Також освячені вербові гілочки дарують коханим та близьким людям на щастя та здоров'я. Верба має тонкі, гнучкі гілочки, світло-зелене загострене листя. Вона росте біля водоймів. В Україні вербу люблять, прославляють, малюють її на полотнах, описують в оповіданнях, віршах. Ось така красуня верба. Дякую за увагу!